Роз'їхались наші українці по цілому світі, а у рідних за ними душі болять. Вони виглядають у кожне віконце, чи не повертаються вони знову назад. А куди ж повертатись, як Путін стріляє, грабує квартири таку його мать, забирає техніку, ванни, унітази і ще із землі ламінат. І Путін гарчить, мов скажений собака, посилає кулі від уселя, палить наші села, міста і містечка, залишається чорна земля. А наші хлопці воюють відважно, посилають їх за своїм кораблем. А вони в Росію вертатись не хочуть, кажуть, легше в Україні помрем. Та у вас вже померло 380 тисяч. Ой, хоч він не щадить тих старих людей, сам зарився, як кертиця у землю, а їх посилає: ідіть, убивайте людей. За що ж їх убивати, як вони не винні? Вони ж не винні ні в чому, тому винен ти, проклятий Путін, що розпочав на Україні війну. Україно, ти рідна я ненько, ти купаєшся в крові, а ми мучимось в окопах і старі, і молоді. Не журіться, Україно, то так довго не буде, так і наша Україна незалежною буде. Україна, Україно, ти рідна я мати, ми за тебе, Україно, будемо воювати. Будемо воювати, голови зложити, не дозволимо москалям ми на Україні жити.